Доброго дня всім, хто сьогодні зі мною. Я дуже рада вас вітати. Продовжуємо розгляд умов впливу зовнішніх факторів, чинників на пророщення насіння. Сьогоднішнє відео – це друга частина попереднього, в якому розглядали вплив якісті поливу на такий важливий процес, як пророщення насіння. Сьогодні розглядаємо інший чинник, а саме температурний, низьку температуру. Нагадую, що відповідна лабораторна робота, яка призначена для дослідження впливу зовнішнього середовища на пророщення рослин, містить інтегрований курс «Пізнаємо природу», шостий клас. Якщо те, що я сьогодні підготувала і минулого разу, буде в нагоді, пропоную вам поставити лайк і написати коментар. Буду вам дуже вдячна. Те, що я пропоную, може бути об'єктом уваги вчителів для організації STEM освіти в базовій школі, основній школі або в старшій школі. Ну, я маю на увазі тільки моделі, які я пропоную. І так, давайте будемо дивитися, що я підготувала сьогодні для вас. Зараз відкриється все, що нам необхідно, і будемо з вами спілкуватися. Комп'ютер тормозить. І так, тема, ви бачите, я її вам озвучила. Ще раз наголошую, що це продовження попередньої теми СТЕМ п'ять. Дві цілі окреслені, а саме довести вплив низької температури наживо за допомогою різних моделей. Мова йде про загальну модель «Город вдома». І друга ціль – оцінити за результатами дослідження на основі відео і фотоматеріалів Вплив цього чинника. Виходячи з окреслених завдань, перше питання звучить так: провести дослідницьку роботу щодо впливу низької температури на пророщення насіння різних рослин.
Продовжуємо розглядати вплив зовнішніх чинників на процес пророщення насіння. І знов для цього ми використали живу модель «Город вдома». На протязі розгляду використання цієї живої моделі я не показала вам, як правильно до кінця її підтримувати. Обов'язково тарілочка повинна бути накрита зверху ще однією тарілочкою. І вологість серветки також необхідно контролювати водою. І так, умови проведення експерименту. В моделі «Город дома» були задіяні чотири різновиди насіння. Добре відоме вам пшениця, квасоля. Вперше в нашій роботі гарбузове насіння і добре відоме насіння кукурудзи. Експеримент проводився наступним чином. Для кожного насіння моделі «Город дома» було посаджено по двадцять насінин. Одна тарілочка е, вирощувалась е, при вісімнадцяти градусах Цельсію. При цьому е, такі тарілочки ще в першу добу е, вирощувалися шість годин при одинадцяти градусах Цельсію. Загалом перед вами результати трьох діб пророщення такого насіння. Ну, давайте подивимося, як себе поводили ці моделі це насіння у різних температурних умовах. Окрім пониж... низької температури пророщення, ще була тарілочка з звичайною температурою пророщення, при якій ми працювали у всіх попередніх відео. Це температура двадцять шість градусів. І так, я пропоную вам не тільки якісно подивитися на результати досліду і якісно ви побачите, що різниця є, причому у різного насіння вона різна. А ще я вам пропоную підрахувати кількість насіння, які при різних температурах проросли і в майбутньому дадуть добрі проростки. Подивіться, будь ласка, пшениця. Ліворуч ви бачите насіння, яке не проросло, ось воно. А праворуч з двадцяти насінин всі інші проросли. Це вісімнадцять градусів. двадцять шість градусів. Ліворуч, ось воно, одне не проросло, всі інші дали добрі проростки. Квасоля вісімнадцять градусів. Дивіться, будь ласка, окрема група насінин, які не проросли. Підрахуйте їх, будь ласка. Так. І двадцять шість градусів, як бачите, тільки дві насінини не проросли. Наступна модель кукурудза. вісімнадцять градусів. Проросли тільки, бачите, праворуч дві насінини і проросточки дуже-дуже, дуже-дуже слабенькі. А при двадцяти шести градусах, бачите, ситуація зовсім інша. Ось насінинки, які не проросли. Підрахували? Да? Подивилися? Пророщення при вісімнадцяти і пророщення при двадцяти шести. Остання модель, нова модель у нас в городі, це насіння гарбуза. І так, вісімнадцять градусів, Бачите, яка велика група непророщеного насіння. Ось вона. Ось, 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 ось. Я можу вам зараз поближче привести, бо проросточки у, у насіння, що проросло, дуже-дуже маленькі. Тут проросточків практично нема. Ось вони. Далі, двадцять шість градусів. Ситуація, як бачите, інша. Практично всі проростки одержали, всі проростки утворилися у насінин. Я спеціально вам не кажу кількість пророщених насінин, бо вважаю, що це може бути самостійним завданням. Е, вірність підрахунку ви зможете перевірити далі на фотографіях, які я наведу вам пізніше. І так, е, далі ви заповните ще таблицю, яка також буде пізніше вам надана, і зможете зробити висновок про те, як температура впливає на процес пророщення насіння. Е, через шість діб ми знов повернемося до нашого городу і подивимося, як ситуація зміниться і при вісімнадцяти градусах, і при двадцяти шести. Дивимося, що відбулося через шість діб з початку пророщення наших чотирьох живих моделей при різних температурах формування проростку. Наступні три доби проростки також один раз перебували при температурі одинадцять градусів впродовж шести годин. І так, це мова йде про ті, ті проростки, які у нас позначені з температурою вісімнадцять градусів Цельсію. І так, пшениця. Подивіться, будь ласка, який має вигляд проростки пшениці на, через шість діб. Ось одне насіння, яке так і залишилося непророщеним.
Е, і подивіться, які тут маленькі-маленькі проростки, зовсім є маленькі, ось зовсім, зовсім корошечки, коротенькі є. І які проростки в нас на двадцять шість годин, на двадцять шість градусів. Бачите? Хочу сказати, що тут ситуація така. Ось одне насіння, яке було не пророщене, а це насіння е, намагалося пророститись, але нічого не відбулося і воно почерніло. Загалом город з пшеницею не дуже добре виглядає, тому що ну, пророщення пшениці, формування проростку в такий спосіб – це дві доби, а вони перестояли шість. І тому такий не дуже гарний вигляд у городу і е, коріння, бачите, таке вже підсихає і становиться таким іноді коричневатим. Далі. Наступна моделька квасоля біла. Подивіться, будь ласка, кількість непророщеного насіння. Ось воно, ліворуч. Порахуйте його. А це насіння, яке проросло. Зверніть увагу, які проросточки, вони такі, ну, є, але ось тут є зовсім маленькі, а тут от насіння, яке, ну, якось так пішло у рост, але бачите, яке воно так погано дуже проросло. Зовсім інша картина, ви бачите, при двадцяти шести градусах. Ну, тут в нас просто велетенські рослини утворилися, огромні такі, вон, бачите, як от одна вимахала, просто дуже-дуже велика. Але разом з тим, зверніть увагу, ось дві насінини, які зовсім не проросли, а дві насінини проросли, але дуже погано себе почувають. Будь ласка, все це занотуйте собі у табличку спостережень, яке ви побачите далі. Наступна моделька гарбуз. Цьому, ну, гарбуз, подивіться, який при вісімнадцяти градусах. Ви бачите, да, що тут тільки одна насінинка, ось вона якось так от не дуже добре проросла, але проросла, проросли всі, всі, всі інші насінини.
Але двадцять шість все одно, бачите, який зовсім інший вигляд мають. Подивилися, да? Ну тут всі насінини не пророщені, це зрозуміло. Так, на... і остання з наших живих моделей це кукурудза. І е, зверніть увагу, що е, на шосту добу при низькій температурі ось залишилось стільки непророщеного насіння. Ось воно, порахуйте і занотуйте собі. Все інше насіння проросло. Ось, ну, проросточки такі не дуже довгі, але пророщені. І зовсім інша картина при двадцяти шести градусах. Бачите, інші проростки. І є м, декілька проростків не дуже великих, але всі, всі абсолютно, все абсолютно насіння проросло. Отже, е, є матеріал, щоб спостереження, щоб зробити певні висновки про вплив температури на процес пророщення насіння. І ви можете зараз е, зробити висновки не тільки якісні, тобто краще, гірше, але і кількісні. Ви підраховували е, насіння на третю добу пророщення, ви зараз підрахували насіння на шо, е, після шостих діб пророщення і можете зробити висновки про те, як впливає такий чинник, як температура пророщення, на такий складний процес утворення проростку у ем, однодольних і дводольних. І ще, будь ласка, в нас було, був ролик е, визначення м, родичів. Е, напишіть, будь ласка, е, в ваших висновках, е, які з чотирьох моделей є однодольні, а які з чотирьох моделей, моделей дводольні. І ще подумайте над тим, яка із моделей краще перенесла зниження температури під час пророщення насіння.
Я ще раз нагадую вам цілі заняття і е, акцентую увагу на те, на тому, що першу ціль ми вже з вами досягли. Далі е, наша робота буде присвячена е, досягненню іншої, другої цілі, а саме формулюванню висновків. Для полегшення е, її досягнення я сформулювала питання номер два про ці висновки, і для цього у нас буде ще й фотоматеріали, окрім відео, які вже продемонстровані. І так, ось ці фотоматеріали для того, щоб облегчити роботу по підрахуванню непророщених насінин. Зверніть увагу, що непророщені насінини позначаються синенькою стрілочкою на кожному з фото, на яких вони є. Далі я пропоную послідовність складання висновку за пунктами. Перший пункт стосується відеоматеріалу, і в даному випадку висновок буде якісний на основі спостережень. Другий пункт стосується кількісних підрахувань і по відео, і по фотоматеріалам насіння, яке не проросло. Я нагадую вам, що в кожній тарілочці було посаджена однакова кількість рослин, однакова кількість насінин двадцять. Е, пропоную вам заповнити цю табличку, так? Тобто кількість насінин на третю добу для всіх чотирьох моделей, на шосту добу для всіх чотирьох моделей при різних температурах, що є наочно, е, наочне свідчення про вплив е, низької температури. Е, наступні два пункти стосуються також якісного висновку, і я пропоную порівняти реакцію чотирьох моделей між собою і зробити висновок, яка з рослин найкраще витримала низьку температуру і за спостереженнями, тобто за відеоматеріалом, і за подрахунками.
І ще можна, використовуючи матеріал, який я демонструвала, визначити, яка це одно- або дводольна рослина, і назвати кожну рослину, яка утворює живу модель, що приймала участь у експерименті. Я пропоную от такі чотири позиції висновка за е, тим матеріалом, який я змогла вам продемонструвати. Щиро дякую за увагу. Е, Буду вам щиро вдячна, якщо ви е, залишите свій якийсь відклик або е, нажмете на дзвіночок, або напишете коментар. До нових зустрічей, миру, всього доброго і всяких-всяких вам благ.